Міф номер один. Minecraft. Графіка доісторична, зате можливості фантастичні. Знай тільки бігай по піксельних печерах, добувай ресурси та створюй з них різну красу. Будинки, міста та хоч звіряток. Вівці, свині, павуки і навіть зомбі. У грі не тільки для краси. Вбиваєш їх та отримуєш необхідні ресурси. Такий собі закон джунглів у відеоіграх. Але його збираються порушити, адже з'явилась чутка, що у Minecraft зареєструвалася реальна організація по захисту тварин. Пета. Якась маячня, але зараз ми перевіримо цей міф. Ось логотип Тиба. Вже й штаб-квартиру собі збудували. От молодці які. Он же скільки звіряток врятували. Навіть це кошеня захистили. Тільки це камінь, здається. Та хай там як. А перший міф підтверджено. Міф номер два. Ти сподівався на світле майбутнє, але замість нього на землі Армагеддон на чолі із космітами-загарбниками. Наймогутніші з них відсиджуються на Марсі. Тож туди тобі і дорога, тільки знищивши їх всіх, у людства з'явиться шанс на виживання. Така вже в тебе Destiny, тобто доля. Технології за межами фантастики, як-ніяк двадцять восьме століття. Хавербейки, лазерні рушниці та силові поля. Для тебе це звичайнісінькі гаджети, але виробляють таке, що космітам не позаздриш. Подейкують навіть, що в Destiny за допомогою гранати можна зробити з одного живого ворога двох мертвих. Ми, звісно, не математики, та міф перевіримо. Ану, постій тут, чуваче, під ноги гранату та ще й кулю в голову. Оце так, двоє мертвих. Ось тобі і теорія великого вибуху. Ми абсолютно нічого не зрозуміли, але другий міф підтвердили. Рухаємося далі, поки іще щось не вибухнуло. Міф номер три. G T A п'ять. Кримінальна історія із трьома відчайдухами, відкритим світом та безліччю шльон, тобто можливостей. Адже в G T A ти можеш стати ким завгодно. Бандюком, крадієм автівок, грабіжником банків та навіть повним психопатом. Але єдине, ким тобі стати не під силу, це пташкою. Принаймні, є такий міф. І зараз ми його перевіримо. От тільки спершу вжаримо по кактусу. О, ого, ну що? Склювали задроти. В G T A п'ять можна стати куркою, чайкою і ще ось цим, як його, бакланом, здається. Полетіли, нагадимо на когось. Чуваче, це на щастя. І хоч пташкою ми стали завдяки віртуальній психотропній рослині, останній на сьогодні міф спростовано.
Холодильник, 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 ха-ха-ха-ха, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник, дрыц, тыц, холодильник.
Далі у програмі «Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі, бабах!»
Землю знищено, тому культова стратегія «Цивілізація» переїздить на іншу планету.
Як змінилась цивілізація та як тобі врятувати людство, розкажуть розробники у ексклюзиві. Ти чавив і нищив усе на своєму шляху, пілотуючи бойового робота у іграх. Та скоро ці кадри можуть показувати у новинах.
Китай, Корея, Америка, куча примеров с боевыми роботами в реальном времени.
Довідайся у фокусі, коли крокуючі гіганти стануть реальністю. Якого культового героя назвали на честь найбожевільнішої дурні? Побачиш у трійці ігронавта.